Доброго дня! Раді вітати вас на виставці Агроекспо. Сьогодні компанія АРК Груп хоче представити вам новинку серії ZARK. Це передпосівний компактор К П П А шість. Детальніше про цей агрегат далі у відео.
Як відомо, сьогодення диктує жорсткі умови економічної доцільності та суворого дотримання технологій вирощування сільськогосподарських культур. Якісна підготовка посівного ложа, а також висока продуктивність на одиницю площі сільськогосподарських угідь при низьких витратах є сьогодні вирішальними аргументами на користь використання комбінованих агрегатів. Яскравим прикладом даної концепції є компактор від компанії ARK Group. Сім технологічних операцій за один прохід забезпечують оптимальні агротехнологічні умови для посіву сільськогосподарських культур. Компактори представлені лінійкою агрегатів шириною захвату від шести до десяти метрів. Агрегатуються з тракторами від двохсот десяти кінських сил. Даний агрегат забезпечує оптимальну підготовку поля під посів. Попереднє рихлення слідів трактора забезпечується зубовими ножами для попередження утворення переущільнених ділянок поля. Першою підготовчою операцією є вирівняння великої фракції та руйнування гребнів після оранки. Наступним етапом є кришення ґрунтових утворень котком для формування рівномірного рельєфу поля. Основним етапом розпушування та формування ґрунтових умов забезпечується трьохрядною секцією стрільчатих лап на незалежній рамі. Вирівнювання забезпечується наступними трьома операціями: проміжне вирівнювання горизонтальною планкою, кришення ґрунтових структур дворядним чавунними котками, на формування рельєфу, рівномірність поля забезпечує фінішна вирівнююча планка. Підсумовуючи все вище сказане, можна стверджувати, що даний агрегат з легкістю заміняє цілий парк агрегатів та такий дорогоцінний час підпосівної кампанії.
Залишились запитання? Пиши у коментарях під цим відео, підписуйтесь на канал. З вами був В'ячеслав Пахалюк. До нових зустрічей!